Так, всім доброго дня. З вами я, Галина, канал Заміж, Вийти заміж за Італійця. Сьогодні, як бачите, нове відео. Е, дякую за всі коменти, які ви написали ще два відео назад. Те відео вам, бачу, дуже-дуже зайшло. І, бо дуже, дуже багато написали мені свої відгуки. І я хочу продовжити тему, тему жінок, тільки тепер українок наших. Розкажу вам трошки про українок. І те, що мені дівчата так само понаписували про свої, свої випадки, свої зустрічі одні з одними, українки з українками. От хочу трошечки поговорити і про наших жінок так само, не тільки про італійок. Я, я дуже рада за всі ті коменти, які мені написали, свої відгуки, у кого, у кого яке було в житті, у кого що, хто що відчуває. А я хочу своє розказати, як кажуть, свої колокольні про наших жінок, українок, які приїхали, хто, хто десять, хто двадцять, хто тридцять років, хто двадцять п'ять, хто два роки назад. Ну, я за всіх не можу говорити, ну, так, в основному. І те, що мені виписали, так само трошечки хочу, щоб люди почитали коменти там під відео, під тим відео, де я говорила про жінок, що ми навчилися від італійок в Італії. Будучи в Італії, що ми відучилися від, італі... від італійських жінок. Ну, я сказала, що я е, майже нічому не навчилася, ну це я, допустим, бо я в житті багато чого пройшла сама. От, і мені вже вчитися не сильно було чого, але все рівно, все рівно якийсь досвід ми від них перейняли, тому що у них вони тебе вчать, як, як їсти правильно. От, ну це не тільки жінки, ну це вся їхня нація, вони люблять е, всяке правильне питання, я кажу, правильна їда, дуже сидять деякі е, прям зафіксовані на отих, е, щоб не, не поправитися, щоб в спортзал піти, щоб це для них е, будь все життя їсти там тільки щось таке дієтичне, не дай Бог лишній кілограм набрати, це в них є. А от наші жінки, трохи є і правди, що кажуть мені, що пишуть мені, тому що я і сама, у мене були випадки про наших жінок, які, по, яка була поведінка в Італії. Я знаю багато випадків. Але, дівчата, я так думаю, Чого така поведінка в наших жінок? Ну, що там вони там буває і роз, розбивають якусь сім'ю, це не без того. Ну, це не тільки наші тут роблять, це по всіх, по всіх країнах є таке, що не тільки наші, а італійки так само вони розбивають сім'ї своїх же ж. Вони їдуть з любовниками десь там в отпуска, і, а, а діти там з чоловіком можуть бути вдома, або наоборот. Це кругом є. Ну так, є, є випадки, що наші жінки трошечки е, себе занадто, буває, ведуть. Отак, як мені жінка там в коментах написала, дуже довгий комент. Я згідна, є таке, що жінки наші е, є дуже корисні. І є такі, що тільки шукають, де би скористатися якимсь дідом, якесь. От я, наприклад, вийшла заміж, у мого чоловіка не було дітей, не було, він не був женатий. Він, і він не мав е, багато грошей. Ну, як кажуть мені ось, що, е, що ми шукаємо тільки корис, користі для себе. Я думаю, що наші жінки, які в Україні, там, у них була ситуація, у багатьох, у дуже багатьох ситуація, в яких гірше, набагато гірше, набагато було ще, чим в мене там моя ситуація, що яких і били чоловіки, і ніколи зарплати додому не приносили. І вона все могла, мала сама, і город, і діти, і той дом, все, все обробляти сама. То ясне діло, що та жіночка приїде в ту Італію, і, і той її там на вулиці буде казати, що Белла, Белла, що ти гарна, гарна, іди, йдемо на каву, йдемо на цей. Ясно, що ті жінки, я їх не осуждаю, тому що вони, і може, і правильно роблять, що вона хоче трошечки себе почути, почувствувати жінкою, якою вона ніколи не була в Україні, бо вона була як мужик, робоча сила. І нам кажуть, що та, вас, за вас там італійці вважають як робочу силу тільки. Може так десь у когось є, я не, не, не скриваю, що так і є. Буває, що вони женяться на наших жінках, а в них вже була попередня фамілія, в нього там троє дітей, чи двоє, чи троє, і він для тої фамілії, для тої сім'ї він там все, а наша жінка як рабиня там тільки для того, щоб в квартирі поприбирати, постирати, його обробити і цей, і ще й на роботу ходити. Є такі випадки, є випадки, я не скриваю, що таке є.
Але ж, е, дівчата, е, все рівно, навіть якщо такі випадки є, то наші жінки, е, та, що може оце так з таким чоловіком живе і обробляє його, його дітей, але може в неї в Україні ще гірше було. І для неї це, це наоборот якесь спасіння. Вона думає, що те, що в мене було там, то я ж тут в раю живу. Ну так воно і є, напевно, тому що все рівно, як не як, тут умови кращі, хоч ти там і працюєш, хоч ти там і цей. Ну ти не пашеш на городах, по-перше, ти прийшла, хай буде, ти прийшла з роботи, ти там загрузила ту стиральну машинку, і ти зварила йому їсти, і там погладила, щось поприбирала, поприбирала в кімнаті, коли змогла. Але все рівно ти там працювала більше, все на твоїх плечах було. І я не, не осуждаю, бо, бо тому що вони, от, наші жінки собі тут почувствували більш свободними, свобіднішими, як сказати по-українськи, не можу я так це зразу зобразити. Ну і, і так себе ведуть, вони, їм скажуть, що вони гарні, що їх не запросять на каву, коли їх ніколи не запрошували там в Україні, тому що тому чоловікові того не треба, він думає, де би піти із друзями напити стільки. Е, от. І тому так воно і є. Я так думаю, це моя думка. Ви мені пишіть, от, які у вас думки, які у вас випадки, чи так правда о, із-за того, що є такі поведінки наших жінок, що вони там шукають і старих, і яких попало, бо, бо є таке, це правда, що є. Аби тільки забезпечити своє життя, аби... Ну, я, я рахую, що так, ось із-за того, що в них там було те життя, яке попало, то вона думає, хай хоч, ну, був у мене молодий там, а тепер буде старий. Молодий, що мені дав? Нічого дав, настрогав дітей і пропиячив. І в кінці кінців наші жінки опиняються на заробітках в будь-яких країнах світу, а чоловіки залишаються там, вони ще їм і гроші посилають, а ті чоловіки там знаходять собі других, і за, за гроші жінки, яка тут в Італії, вони живуть. А та бідна жінка, ну а що їй остається робити? Ну я, я ж кажу, я не осуджую їх, тому що вони також хочуть жити і хочуть якоїсь свободи, якої, хочуть якесь мати якусь, якусь радість в житті. Ось так я хочу це відео вам запропонувати. А ви мені напишіть свої відгуки про це. Я думаю так, а як ви думаєте, так і напишіть мені. От. Але я не підтримую тих, які влазять, влазять в сім'ю, розбивають, ясно, там ідуть працювати в ту сім'ю, потім, ясне діло, що потім італійки будуть злитися на наших і все. Але на, насчет того, що я знаю, як я працювала у багатьох людей, багатьох раніше я ходила в різні, до різних людей, один день в одних, другий день в других. Зараз то я працюю в одній сім'ї, а раніше до багатьох ходила. І вони всі, ніхто мені не казав, що недовольні нашим жінкам. Насчет цього, наші жінки працюють так, багато працюють. Я навіть виписала відео, сказала, що в деяких випадках треба менше думати тільки за роботу, а більше відпочивати і це, і знаходити час для цього. От, є такі, що прям помішані на грошах, що їм все треба і треба і треба. Я з цим не згідна так само. От. Але казали мені сеньори, в яких я працювала, що наші жінки ніколи не крадуть, де вони працюють. Наші жінки не курять так, як італійки курять. І італійка піде працювати, вона через каже, п'ять минут, каже, сеньори мені це розказує, вона стає і сигарету закурює. Щоб вона мала щось зробити, вона не співає роботу до кінця доробити. І їм це не подобається, італійкам, сеньорам, в яких ми працюємо. І вона каже, що вони дуже, у них отут особливо ці неаполітанці, вони дуже крадуть усе, заходять до людей. І мені всі говорили, до кого я ходила, що вони їх обкрадали. І ти не можеш дока-, вона не може доказати, вони не можуть, щоб вони її за руку не зловили. Що то вона була, вони знаходять спосіб і все, і залізуть, ну, десь прибирає, бачить, де що лежить там. Тому що я так само ходила до людей по п'ятнадцять років, до одних і тих самих теж бачила, де що лежить, де в них кошельки, де в них сумочки, то я ж не трогала. А, а чогось італійці, бо вони себе почувають більш свободніше в своїй країні, що вони можуть то зробити і нічого їм за це не буде. А вони такі, тут оце особливо неаполітанці, вони все прибирають до рук. От. Це у них є таке. Я не знаю, як на пів-, на півночі Італії, там, бо я там ніколи не працювала. Напишіть мені, чи є там таке, що італійці жаліються на італійок, які ходять прибирати, що вони в них крадуть. І вони їх не хотять. От вони мені скільки всі казали, що вони їх не хотять просто із-за цього. А наші жінки, ну нашим жінкам що, їм треба тут працювати, вони ж не будуть красти. Десь, може, якийсь випадок один, там, що там якогось старика обробила, що, бо були такі, казали, що працювала на старику, і чи на старій жінці там, і обібрала, там в неї золото вкрала і десь втекла. Потім ловили, і там якась баданти вони робили. То є такі в сім'ї не без урода, як кажуть, і наші є. Думають, що їх ніхто не зловить, і ніхто не узнає, і позариться, бо думає, та стара нічого не побачить, нічого не узнає. А воно виходить все наружу, все рівно.
Але є й такі наші дівчата. Я бачила одну в одної на каналі. Вона так ту бабку захищала, її, її родичі хотіли заперти там десь дурдом в цей. А наша жінка так ту бабку захищала і повернула її додому навіть з того, з того притулку, де її відправили. От, повернула її, я кажу, сражалась за неї, прям як леонеса, як львіця. Так що є всякі. От, ну, а нашим жінкам, я би сказала так само, щоб, ну, поводитися, тому що дійсно не треба нам ніякої дурної слави. У нас зараз ще й така біда в Україні, і все. Бути скромнішими, і тому що італійці, вони мають такий менталітет, так, вони дуже люблять обвиняти когось, давати вину на іностранців, чим на себе. Але в них хватає всякого так само, в них так багато всякого. Того ж самого, що наші роблять, так само і вони роблять. Ну, вони в своїй країні так. Але це нічого не значить. Так що не треба казати, що це тільки наші такі погані. Наші менш, менша культура в нас, ем, культура от, от цього всього, що е, мені не подобається, от як наші жінки, та що вона мені розказує, я сама то все знаю, та я то це, та буде мені хтось там отак. Е, ну, я думаю, що трохи неправильно, а ви мені так само пишіть, хто як е, вважає, у кого які були випадки. От, і з італійцями треба вміти так само поводитись. Ті ж самі жінки, хто мені написав там, де знайти італійця, щоб, <laughs> щоб з ним чи вийти заміж, чи взагалі де знайти італійця. Де знайти його можна по дорозі, навіть ішовши, отак він до тебе отут особливо. Я кажу за тут, за в нас на, на півдні Італії, тому що тут вони цепляються до кожної, хто бачить, що іностранка, вони до всіх цепляються. Оті, що ходять, ходять спеціально, щоб цеплятися, але вони нікому не нужні, тому що отаких їх повно є. І вони сьогодні до тебе вчепились, завтра до другої вчепились, запросили на каву. І йому то воно треба тільки так порозвлікатися. А так, познайомитися можна через подруг, які у вас є, там може хтось з італійців, так як мене познайомила одна подруга. Вона потім мене, мені стала подругою, але вона мене познайомила от іменно з моїм чоловіком. І я не шукала його спеціально. Це був е, чистий е, такий випадок, Несподіване для мене. От що вона мені сказала, в мене є, каже, знайомий мого, вона тоді з хлопцем зустрічалася, з його другом, і каже, у нас є друг, який не женатий, от він тобі по характеру підходить. Вона зі мною тільки поговорила один день там, і ми зустрілися на остановці, і вона вже це побачила. От і дійсно так стало, я не знаю, як вона могла так побачити. От, і вона каже, от ти побачиш, він каже, він тобі дуже-дуже підходить. Ви каже, якось по характерах, по, я не знаю, як вона побачила. І дійсно так було. Вона потім зі своїм хлопцем розсталася, а я залишилась зі своїм чоловіком, поженились і все остальне. От такі випадки бувають. А як іще шукати, не знаю. <laughs> Так що, дівчата, ось таке, ось таке моє мнення, кажуть, про наших жінок. Так що не сильно, не сильно обвиняємо наших жінок, тому що вони так само там не дуже солодке життя було у всіх нас. Майже хто приїхав, я не знаю, це рідко в кого було гарне життя в Україні і все. Якби було гарне життя, то ми б не їхали десь по заробітках шукати кращої долі. Але і вести себе так само треба кращим, кращим способом. Так що, дівчатка, не забуваємо. Ось так. Зараз вам покажу ще трошечки, як ми ходили ще на море. Я ще сьогодні з чоловіком побувала на морі, кажу, хоча б оці останні дні хоч раз ще сходити. Сходили ми, але знов море таке було. Такі були хвилі, що це капець. Ну, якийсь цей рік такий, як кажуть, стадіони у них, у них стадіони, як це сезон, сезон купальний, якийсь не дуже. Хоч жара на дворі, а море не сильно хороше. Так що отак ось будете дивитися далі про море.
І до нових зустрічей. Скоро вже приближається, я вже в п'ятницю поїду вже. Поїду спочатку до моєї дочки, побуду там деньок, а потім в неділю на самоліт і буду вже в Україну летіти. Так що побач-, побачимося вже в слідуючих відео. Може, ще відео буде від моєї дочки, а потім вже буду з України вам показувати, там аеропорт трохи покажу, що і як. Розкажу, як, як летіти, які там, як проходить то все в аеропорту, там, ну, про все про трошки розкажу, потрошки. Так що до нових зустрічей, а ви ставте вподобайки, як кажуть. Пишіть коменти, не забувайте, не забудьте мені написати те, що я вас просила, все. Е, мені інтересно то все знати, от, про наших жінок. І до нових зустрічей, до нових відео. Україна переможе. Я завжди говорила в кожному відео майже, в якомусь відео не сказала, то вже мене там обвиняють, що я вже не українка, <laughs> бо я так не сказала, і там щось не відповіла, слава Україні не відповіла. Ем, ну, як завжди, <laughs> дівчата, не чіпляйтесь. Україна переможе, це вже всім ясно. І скоро навіть. Так що чекаємо, чекаємо, буде все, буде все добре. Так що вам усім до нових зустрічей і слава Україні, слава Зе Се У!